Наші вітання. Сьогодні автомобільчик Skoda Fabia 1.4 двигун 2002 року. Кузов універсал на промивці системи охолодження. Підходимо до автомобіля. Бачок ми вже від'єднали, щоб вам краще показати. В такому стані бачок. Ми багато разів наголошуємо, бачок – це індикатор системи охолодження. Якщо він у вас не прозорий і антифриз в ньому не чистенький і має насичений колір, то це перший дзвіночок, що система потребує уваги. Її треба промити правильно апаратом і замінити антифриз, виконати повну заміну антифризу. Якщо ви будете це робити просто там водою, залили дистильовану, побовтухали і вилили, то при цьому не заміните весь антифриз правильно, бруд не вийде із системи, він буде там жити, і бачок залишиться в такому стані, зальєте новий антифриз і все стане через пару днів точно так, як і було до цього. Краще зробити це правильно і професійно. Зараз ми підключені на радіатор пічки, він має бруд, фільтр був повністю чистенький, вже йде його промивка, бачите, скільки вже назбирало. Триває промивка радіатора пічки, проведемо діагностику його, подивимося, скільки він видає тепла. Далі перейдемо на двигун або ж передній радіатор, миємо все поетапно в 3 підключення, 3-4 підключення на автомобіль для більш якісної промивки. Тож процес триває. Зараз будемо тестувати, як промивається радіатор. Перевіряємо, як триває процес промивки радіатора пічки. Ще раз вам покажу. Дивіться, вже скільки намило бруду, багато. Це дуже багато для радіатора пічки, і він гріти і не міг нормально. Перейдемо до автомобіля. Ми дивимося по правій стороні. Права сторона найгірший, 71+, набір ще продовжується. Ще помиємо, глянемо серединку. Ну, у Фабіях десь 70 з плюсом, отак права сторона і є. Може там 75 може бути. Ну, на автомобілі зазвичай більше, ніж на апараті. Серединка правої сторони стрімко набирає температуру. Ну, тут буде 80 плюс, вже немає сумнівів. 80 відмітку подолано, гарний дуже результат. До речі, Пару слів про те, що зараз уже на дворі потепліло, уже мінусів немає, і багато людей, що мали проблеми в системі охолодження, якби думають, що все, ну, потепліло і чорт з ним, як буде, як буде, буду їздити далі. Але коли ви маєте бруд в системі охолодження, це пагубно впливає на деталі системи охолодження. Наприклад, радіатор пічки, він коксується, там права сторона може так закоксувати, що вже не підлягає промивки, тоді тільки міняти. Далі термостати приходять в негодність, літом можна закипати, пробочки, кришки розширювательні, клапани виходять з ладу. Буває, що патрубки починає рвати. Тобто ви подивіться, відкрийте капот, гляньте на свій розширювальний бачок. Або в кого радіатор закритого типу, відкрутіть пробочку, подивіться, чистесенько там, антифриз має колір, чи вже пора щось робити. Готуйте своїх коней до літа, не затягуйте з цим, бо багато людей приїжджають тільки в момент, коли вже пічка не гріє, ось не гріє пічка, і тоді я їду. Але так робити, ну, для вас же гірше. Приводьте коней в порядок до літа, щоб не було проблем в системі охолодження. А ми продовжуємо нашу промивочку. Зараз перейдемо на передній радіатор. Зробили підключення на передній радіатор, чистенький фільтр. Поїхали. На перший погляд небагато бруду в передньому радіаторі, але він присутній. Миємо, подивимось. Може більше. Переднім радіатором закінчили. Зараз триває промивка двигуна. В двигуні теж небагато бруду. Трошки там трішки є. Зараз фіксую. В цілому бачок засратий, пічка забита. Радіатор передній, до речі, змінювався. Він був тут замінений, він новий. Тому по системі не дуже багато бруду. Завакумували систему, стрілка стоїть, не движеться, все чітко, система герметична. Відмили бачок. Бачок виглядає чистеньким, він уже такий жовтий сам по собі, не білий. Антифриз заправляємо ХЕП G12+. Орієнтовна кількість антифризу 5,5 літрів. Зараз заправимо, побачимо точніше. Заправочка пішла.
Закінчили промивочку системи в Шкоді Fabia. Двигун 1.4 MPI. Робить все просто ідеал. Так як потрібно. Бачечок чистенький, антифриз красивий, рожевий. Отак потрібно, щоб було у вас. Якщо у вас не так, то треба чистити систему. Перейдемо до автомобіля, подивимося, як працює пічка. Холостий хід, самі бачите, права сторона 76,7, майже 77. Серединка 83, а то навіть більше. Ну, на обертах до 86 доходило. Дуже гарно, потужно гріє пічка, як в новому автомобілі. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку на підтримку нас, підтримку українського контенту. Якщо у вас є якісь проблеми в системі охолодження, та навіть якщо їх немає, а вже підійшов час заміни антифризу, то робіть його якісно, як ми робимо, апаратно, і буде у вас все гарно працювати і не буде проблем. Від вас, будь ласка, ще раз скажу вподобайка, то не всі ставлять, багато дивляться, пропускають. Невже так важко тиснути ту кнопочку? Наступний коротко буде відео про Volkswagen Golf Plus. Має дизельний двигун. До речі, цікавий факт. Зараз покажу вам таку наклеєчку. Бачите, зад Єврокар. Автомобіль легковий Golf, вироблений, зроблено в Україні. Я навіть не знав, що такі гольфи збирали в Україні. Тут проблема в системі охолодження, вона дуже брудна. Оце бачок, подивіться, це індикатор системи охолодження. Коли ти подивишся на бачок, і він у тебе отакий, <clears throat> то все, це вже ти запустив систему і треба щось з цим робити. Зняли бачок, отак він виглядає всередині, ну і по наружі. Зовсім нікуди не годиться, антифриз вже моча. І підзабита обратка, сюди навіть немає проходу. Будемо приводити в порядок. Отже, зробимо підключення на радіатор пічки, подивимось, що там. Зробили підключення на радіатор пічки, вмикаємо апарат.
Є бруд. Ого. Суттєво багатенько бруду для радіатора пічки. Промиваємо, дивимось результат. Піде тепло, особливо права сторона. Прогріли температуру, але тепло не пішло. Немає тепла, ліва сторона холод, права сторона 40 градусів з лишнім. Підключились комп'ютером до системи, ну, до автомобіля. Бачимо безліч помилок, але нас цікавить більше клімат-контроль. Заходимо в кліматичну установку. Ну, бачимо помилки. Моторчик лівої заслонки управління температурою В158 і правої В159. Також присутня циркуляція В113. 158, 159 – це моторчики, які керують регулюванням температури, знаходяться під торпедою, такі невдобному місці. Треба замінювати потенціометри або моторчики в зборі. Стираю помилку. Бачите, вона не стирається. Помилки висять, помилка не стирається. Моторчики не працюють. Зробили окреме підключення на передній радіатор. Подивимось, що в ньому. Бачимо, що брудна система. Навіть заглянувши в патрубки, можна було вже відразу зрозуміти, що система брудна і запущена. Вже підзабиває фільтр. Бачите, фільтр майже повністю вже забитий.
Помиємо цей фільтр, щоб нам продовжити, бо воно забиває. Триває процедура промивки переднього радіатора. Подивіться, скільки там бруду. Перший фільтр ми почистили, це вже на другому. Чай. Чаю багато. Система запущена, за автомобілем ніхто не слідкував. Помилки по всім блокам майже не стираються. Отак бувають отакі автомобілі. Робіть висновки, що відношення власника до автомобіля, нічого не треба робити. Потенціометри, хрен з ними, типа поїду на базар продавати. От, тобто така машина готовиться на продаж, просто от, нічого не роблячи, поїде комусь, хтось її придбає. Відмили бачок, спеціально свічу лампою. Ідеально, ідеально вимився. Ну, дуже круто. Чистенький, красивий. Зараз зніму із світла. Отак виглядає. Ну, трошки там он є міліграмчик. Який був, який став. Приємно подивитись. У нас триває промивочка двигуна, самого двигуна окремо, без радіаторів. Бруд є в двигуні, не дуже багато, але він присутній. Тобто система підзапущена, запущена так дуже гарно. Причому бачок цей, що ви бачили, це вже не оригінал, а просто вже міняний. Я представляю, що тут. Тут ніколи в житті не обслуговувалася система охолодження. Просто їздите і все. Ну, їздив хтось або багато водіїв їздило. Треба слідкувати, треба вчасно змінювати антифриз з промивочкою системи, не буде у вас проблем. А так маємо, що маємо. Закінчили промивочку системі Golf Plus. Це ж п'ятий, да, получается? Golf 5 Plus, наверное. Так. Отак виглядає у нас бачечок. Так виглядає антифриз, видно колір. Антифриз власник привіз свій. Якийсь отак він виглядає. Не знаємо про нього нічого. Просто залили і все. Проблема із пічкою залишається невирішеним, тобто треба міняти моторчики або потенціометри. Власник поки не планує це питання вирішувати. Тобто, може, каже, може продасть, може йому вдасться продати.
Ми свою роботу виконали, запропонували рішення, але поки не будемо робити моторчики. Ставте, будь ласка, вподобайку, тримайте системи свої в чистоті, системи охолодження. Вони важливі системи, не допускайте, щоб отак загрязнити систему дуже. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!